Виконуємо завдання 1 до параграфа 14 за підручником інформатика 8 класу авторів Коршунова Завадський 2025 року випуску. Ми продовжуємо працювати з програмою привітання, яку створювали під час виконання попередніх завдань. Ну і я хочу, щоб попередня версія програми залишилась. Через це скопіюю папку з програмою, перейменую її тільки. Якщо вам не потрібно, щоб зберігалася попередня версія, то зразу можете її відкривати. Відкриваємо в середовищі IDLE, ну або в іншому середовищі. Ну або можете використовувати інше програмне середовище. Найпростіше це правою кнопкою Edit with IDLE, або відкриваєте IDLE, Open і обираєте файл програми. Давайте запустимо і згадаємо, що у нас вже тут є. Run Run Module. Ось сюди вводите ім'я. Зі списку вибираємо вітання, яке свято, натискаємо привітання. І в нас виводиться ім'я і яке саме привітання. Тепер нам ось тут потрібно додати ще текстовий напис, зображення на листівку, на якому буде написано. Повертаємося до нашої програми. Назвемо даний текстовий напис LB4. Бачимо, LB3 у нас вже є. Навіть щоб було швидше, скопіюємо. Перейменуємо на 4. Напис зображення на листівку. З допомогою метода place розміщуємо даний текстовий напис у вікні. Відступ зліва має бути такий самий, як і вітання. У мене 320, у вас, можливо, 300. Дивіться, який ось тут. Так само записуйте ось тут. Ну, а відступ зверху має бути такий, як для кнопки BTN. Тобто 150. У мене 150, у вас, можливо, інше. Так, давайте збережемо і виконаємо, перевіримо, чи все коректно відображається. Так, є. Тепер під даним текстом потрібно розмістити три перемикачі Radio Button. Називаємо перший rbt1.
Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, використовуйте комбінацію клавіш Ctrl-пропуск. Текст на першому перемикачі буде «Квіти». Розмістимо за допомогою метода place даний перемикач у вікні. Ну і відступ зліва такий самий, як для зображення на листівку. А відступ зверху у нас для кнопки 150 пікселів, але висота самої кнопки також 50, отже виходить 200. Перевіряємо. Неправильно назвав RBT. Так, є. Ну і ще. Не бачу цьому сенсу, але сказано, що напис зображення на листівку має мати розміри 135 на 30. Ну, давайте тоді зробимо. Це ширина, а це висота в пікселях. Ну і ще дві радіокнопки, вже з індексом 2 та 3. Кнопки з текстом «Торт» та «Пейзаж». Ну і відстань між кнопками 30 пікселів. Додаємо ще по 30 пікселів. Тільки бачите, в мене перемикачі закриває зображення. Спробуємо помістити вверх.
Все одно трішки негарно. Давайте вернемо назад і опустимо для початку. У вас, можливо, буде все коректно. Давайте опустимо зображення вниз. Так, одного не видно. Зробимо ось так. Тепер добре. У нас перемикачі будуються після зображення полотна Canvas. Через це вони зверху. На цьому завдання виконано. Далі ми ще продовжимо працювати з програмою привітання. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!